Волинь сьогодні попрощалася ще з одним героєм. У селі Великий Омеляник Луцького району в останню дорогу провели бійця п'ятдесят першої механізованої бригади Ігоря Кушніра. Солдат трагічно загинув у серпні під Іловайськом. Дев'ять місяців родина розшукувала його тіло. Встановили особу військового за Д Н К-експертизою. Віддати останню шану герою прийшли усі односельчани.
Такого велелюдного похорону село Великий Омеляник Луцького району не пам'ятає. Провести в останню дорогу Ігоря Кушніра, який загинув у зоні АТО, прийшли і великі, і малі. Сусід героя, вісімдесятичотирирічний Степан Павлюк, відзначає надзвичайну його доброту та щирість. тридцятирічний чоловік був неодружений, однак дуже любив дітей.
У мене є правнучка, їй було, може, два роки, може, два з половиною. То скільки він не йшов з роботи, то він мусив стояти на колінах під воротами і покликати до себе мою онучку і там з нею балакати. О, то от колись я то питаю, і кажу: "Надійка, чи ти пам'ятаєш так і так?" Я пам'ятаю. Каже, я пам'ятаю, що він мені квіт, квіточки приносив.
Віддати шану герою прийшли і його колишні педагоги. Директор Луцької третьої школи Віктор Савчук і вчитель Степан Мойса говорять про свого учня, не приховуючи хвилювання.
Луцька третя школа хоронить вже четвертого свого випускника. Сум, один сум, лише можу сказати. І хай йому буде вічне життя на небесах.
Він завжди був людяним, доброзичливим і не залишився в пам'яті чи бешкетником, чи неслухняним. Цього ніколи в нього не спостерігалося. Це, це був просто хлопець доброї душі.
Ігор був призваний під час першої хвилі мобілізації і служив у п'ятдесят першій механізованій бригаді. Трагедія під Іловайськом у серпні дві тисячі чотирнадцятого року обірвала його молоде життя. Того ж дня загинув і лучанин В'ячеслав Іонов. Він був командиром Б М П, на якому виконував бойові завдання Ігор. Спільна біда об'єднала дві родини. Тож брат В'ячеслава, Валерій, прийшов попрощатися з загиблим.
Це саме страшне, що може бути в житті, що гинуть люди, там, там світова якась криза фінансова, це все дрібниці в порівнянні з тим, що гинуть люди. І в двадцять першому столітті це, це дивитись, переживати, це дуже страшно взагалі. <clears throat> Особливо, якщо рідні люди гинуть.
Відспівали Ігоря Кушніра у церкві святої великомучениці Катерини. Квітами встелили односельчани його останню дорогу до рідного дому, а потім на кладовище. На місці спочинку героя відбулася громадянська панахида.
Шановна Віра Олексіївна, <clears throat> низький уклін вам за сина героя. Віра Олексіївна, такі завдяки вашому Ігорю і побратимам ми сьогодні маємо мир на нашій волинській землі, мир на Україні.
Ігор Кушнір – дванадцятий військовий, мешканець Луцького району, який загинув у зоні АТО. Розпорядженням голови райдержадміністрації у районі оголошено День жалоби. Вічна пам'ять герою.